И всем привет, вы на канале Тиктrak, и сегодня будет обзор на мои карточные арена, ну, АТБ арену. Да, у меня уже давно есть много блогеров таких. Надеюсь, мне хватит места. Есть 24 минуты. Тяжело, конечно, записывать. Погодите. И вот уже готово. Сейчас будем смотреть. Вот первый. Мастер Крокс. Титан. Вот такой. Самый главный. Вот так вот переливается. Это первая карточка. Следующий артефакт. Латы Мариона. Артефакт. Вот такой. Щит незламаний. Ну, або незламаний щит. Артефакт тоже. Спадок прадавних. Артефакт ось такий. Усі карточки переливаються. Следующее орлиное око. Арбалет такий. Ось. Глаза берсерка. Ось такі клінки два. Якщо хочете, можете останавливати, читати. Ну і далі йдуть джини персонажа. Перший Розаль Амун. Три джини. Дві, ну, три звізди там був. І одна звезда Зеран і теж джин. Ой. Далі у нас орки. Брут. Одна звізда, одна зоря. Далі у нас хаос. Дух стихій. У мене були ще багато. Три звізди.
Далі у нас ельф. Маріель. Одна звезда. Багато я потеряв карточок, тому у мене так мало. Отал лицар. Одна звезда. Далі у нас маги. Перший маг три звезди. Ну, Майліс. Майліс, Майліс. Далі у нас сутність. Ось така маг. Далі у нас йдуть вартові. Вартовий ось. Хемінг. Хемінг. Три звезди зорі. Фу-фу-фу. Ебіс. Дві звезди, вартовий теж. Ой. Рот коровки. І останній це вартовий Пантереон. Одна зоря. Це усе АТБ арена, старі мої карточки. Лабара. Механізм. Один. Це. А, ну да, механізм. Далі у нас звір. Вуконг. Звірі, то есть. Три звезды. Даджо. Звір. Дві звезды. І далі у нас Легіон. Перші дві звезды. Вершник темряви. Ось такий гарний. Легіон дуже класні перси там. І дуже сильні. І ось такий турмалін. І це останній був по усім, хто є. По крайней мере, в самому кінці. Самий перший у нас був ось.
Зараз покладу, вибачте, то що такий так неприємно дивитися. Робити це тяжко. І знімати я на камері знімаю. Просто на камеру знімаю. Не ролик сам знімаю в Ютубі. Ви ж знаєте, я ютубер. Ви ж на Ютубі це дивитесь, ну ви зрозуміли. Давайте, давайте ось так от. Усі карточки. Ось. Це лімітова серія. Ось. Ось така АТБ арена. Ось такі там є. Ось. Кому треба, на прев'юшку беріть. Далі у нас АТБ Арена Стартер Пак. Її дуже тяжко. Почекайте. А, точно. І, кстати, забув вам розповісти. Кожна коробка розділена на усі частини. Ось це перша частина, лімітова серія. Ось це різні там непотрібні речі, повторки. А ні, повторки в іншій. Повторки ось тут. Ось тут, які є у другій частині, і тут найбільше ще є різних карточок. По три там карточки, по чотири, а некоторі даже по усіх. Так ось. Перше, ось така гарна карточка. Скарби Даркмайстера. Кого немає, скануйте, ось QR-код є. Ось. Отримай свою нагороду. Ось. Ось друга карточка. Це у нас, ну, ви погано проскануєте. Це вічний. Далі йдуть вічні, і це легендарний. Некар. Це, кстати, по ось такій, ось така серія. Далі у нас. Ні, це не з перших. Вічний. Ловець снів. Епік. Епічний. Далі вічний. Азарія. Три звезди.
Нова. Зараз, почекайте. Нова. Нова. Дві звезды.
Так. Зірка.
Так вот, следующий у нас последний по вічним. Це Алькор. Одна звізда. Ось такий. Теж прикольний. Далі у нас Валькірія. Ну, така тема. Фрея. Легендарна. Далі Епік Астрід. Вігдіс. Валькірія. Три звезды. Тіра. Валькірія. Дві звезды. Хільда. Валькірія. Одна зоря. Далі у нас інші. Далі у нас захисники. Атлас легендарний. Він, кстати, в мене єдиний, хто є. В повторках немає. Рокі. Епік. Захисник. Гелікоптер. Почекайте, пускай буде не розмито. Як зробити, щоб було не розмито? Я не зможу зробити. Ой, ні, убери. Так ось гелікоптер. Ось такий. Во, ось так от. Три зорі. Захисник. Далі захисник Смайл. Ось. Та дві зорі. Перш на одну звезду я не знаю, хто там. Далі у нас самураї. Секунду, да. Легендарний епік. Хаторі. Хаторі или Хаторі. Немає на три звезды. Текаші самурай. Дві звезды. Ронін. Самурай. Одна зоря. І це був останній. Дивіться, яка гарна в ньому коробка. І почекайте. І остання вже готова. Якщо ви не знаєте, тут буде більше всього титанів. Усі титани, які у мене є. І навіть повторки. Тому зустрічайте титан Кілбот.
Як зробити так? Вот Кілбот. Кілбот. Перший. Почекайте, треба засунути ось сюди. Цей з АТБ арени перший. Ох, дуже класний титан. Драгон Прайм. Зараз зроблю вам. Ось такий. Вибачте, то, що затягую. Монгол ось такий. Далі у нас скарби титанів. Кому треба, скануйте. Усіх скануйте, кому треба. Ось такий Рокі, це повторка. Гелікоптер, повторка. Смайл, повторка. І тут вже є бластер. Одна. Це не повторка, просто лежить. Ось такий. Всього да, він теж прикольний. Ну і далі ви знаєте усі повторки. Ви знаєте усіх, ну тут Вальдор. Вершник один. Даймос. Три звезди. Вершник. Вершник, так. Ульріх. Вершник. І далі мої любимі. Тінь. Проксіма. Проксіма. Ось такий ось. Далі Фантом Епік. Тінь. Крайт, мій любимий. Тінь. Три звезди. Зеус. Дві звезди. І Морак. А ні, він мій любимий. Тінь. Одна звезда. І ось тут ось така картинка.
Закриваємо. Зараз закрию, почекайте. Ну і, ребят, ставте лайки та підписуйтесь. І ось мої усі коробки з моїми. Ой. Ось такі гарні. І ось ці дві, навіть з виступами на картинках. Ну, ладно, ставте лайки та підписуйтесь. І усім пока-пока.